Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Приймаю цю осінь внутрішньовенно. Кішечка ночі переходить дорогу. Заварюю чай, закутуюсь в пледик. Мені пощастило, є руки і ноги.
Ще декілька днів тому в окопі, під обстрілами, він читав вірші, будував плани і мріяв. Мріяв про власну оселю в Києві на Подолі, про море і картоплю фрі. До свого тридцять четвертого дня народження автор однієї з найкращих книг дві тисячі двадцять третього року, поет і військовослужбовець Максим Кривцов не дожив півмісяця. Його загибель підтвердила мама. Під останнім дописом сина в соцмережах, цитуючи рядки одного з його віршів, вона написала: «Фіалками мій найдорожчий син проросте». Світлий, добрий і дуже талановитий, так крізь сльози говорять про Максима Кривцова його сестри, рідна Настя і двоюрідна Олена. Для останньої дитячі спогади про Максима найтепліші.
Він любив, ми були, ну, коли були бабусі, пироги з маком. Це просто було. Любив дуже, в нас в бабусі росла велика черешня, і він до останнього це згадує. Він садив черешні і мріяв посадити багато черешень.
Максим обожнював фотографувати, любив дітей, не раз був ментором в дитячому таборі в Карпатах, мав дизайнерський хист, а ще, як і його мама, першокласно готував.
Міг спекти паску або спекти булочки. Робив самі класні в світі панкейки, які я такі ніколи не можу зробити. Він ділився рецептами, йому це подобалося, але більшість рецептів він брав також від нашої мами. Особливо фірмовий брауні. Дуже гарний, дуже смачний.
Він навіть хотів, щоб на його похоронах пригощали еклером. Завчасно. Ну, про це сказав.
Максим народився в Рівному, навчався в Київському національному університеті технологій та дизайну, після залишився в столиці. Він був активним учасником Революції Гідності, а коли росіяни у дві тисячі чотирнадцятому вдерлися на схід, потайки від найрідніших пішов добровольцем на фронт.
Це було як в пісні «Жовтий скотч», яку він написав, там є слова «Ми всі пішли на схід, бо хто, якщо не ми». Через те, що події були такі, він просто не міг бути осторонь.
Він був дуже категоричний і цілеспрямований. Якщо він вирішив, його не можна було переконати. Тобто це була ідея за справедливість. У нього не було інших думок, що щось що якось Якось мало би бути по-іншому.
Тоді ж Максиму дали позивний «Далі», розповідає його подруга Юлія.
Він розповідав, що він, коли пішов добровольцем, він з собою захопив гель для накручування вусів, як у Сальвадора Далі. І таким чином він отримав свій позивний Далі. Він був дуже доброю людиною, він був веганом. І мені було дуже е, цікаво і водночас захопливо спостерігати, як він перетворився з цього сором'язливого хлопчика на сильного, красивого, впевненого, мужнього і дуже талановитого чоловіка. Бо його вірші це було, це було щось, і е, насправді як, як поета його народила війна.
Олександр, який познайомився з Максимом якраз тоді на фронті, пригадує той час з усмішкою, особливо як довкола його друга постійно крутилися коти, яких він просто обожнював.
Я ще на милицях приїжджав в батальйон, і ми там познайомилися. Був такий цікавий дивний хлопчина, який дуже любив котів, <laughs> вивозив їх з села Піски на базу батальйона і роздавав всім через Фейсбук, інтернет.
Пізніше Максим демобілізувався, працював у центрі реабілітації та реадаптації учасників АТО та ООС і ветеран ХАБ. Але після повномасштабного російського вторгнення знову взяв до рук зброю, щоб захистити країну. Саме війні присвячена майже вся творчість Максима.
Поети так часто писали про осінь, а місто кричить, у місті тривога. Я знаю про небо, стрибаю у постіль.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього Максим випустив збірку «Вірші з бійниці». Вона стала однією з найкращих книжок минулого року. Максим не міг цим натішитися, але дуже переживав за продажі.
Йому було сумно, що збірка не продається достатньо, хоча вона тільки вийшла. Я казала, що все прекрасно. Вона продалась триста примірників перший день чи два. Ось я говорила, що це класно, він говорить, це тільки друзі купують.
Паралельно Макс працював над романом, який вже ніколи не буде завершено. Разом із Максимом на фронті загинув його чотирилапий улюбленець, якому він присвятив один з останніх своїх віршів. Ось цей рудий пухнастий котик. Свою смерть Максим ніби передчував.
Він сказав на минулого року, що дуже добре, що я дожив до віку тридцяти трьох років, Бо це ідеальний вік, щоб померти.
Він написав мені, якщо з ним щось трапиться, він просив, щоб люди пам'ятали про нього в дуже простий спосіб, щоб читали його вірші, щоб випили коли, з'їли чіпси і таким чином ніби е, е, поминали його, жахливе слово. Ось. Е, тому, якщо хтось це бачить, хто знає Максима, хто любить Максима, хто знає його особисто, будь ласка, його бажання було кола, тістечко, чіпси і гарна музика, будь ласка.